Тому що всі люди хочуть якось наваритися, продати вам якийсь VIP-канал, продати вам ще щось, тобто якось заробити на вас коштів. Я від вас кошти не беру. Тобто особисто від тебе, друже, там, хто ти там, як тебе звати, я від тебе кошти не беру. Тобто я не заробляю з цього. Мій основний дохід – це сугубо трейдинг. Всім привіт, друзі! З вами на зв'язку, як завжди, я, Захар, і в цьому відеоролику я буду демонструвати вам свою торгівлю по технічному аналізу. Буду пояснювати її максимально досконально, тобто демонструючи кожний момент, кожну точку входу або точку виходу, все це діло я буду пояснювати, тобто аналіз до кожної угоди. Тому 100% впевнений, що це відео буде цікавим як новачкам, так і досвідченим трейдерам.
Але перед початком хочу нагадати, що заробляю я на біржі QUOTEX, тому якщо ви досі не зареєстровані на ній, виправляйте це за посиланням в описі і повертайтеся до перегляду відео.
Це відео буде без вебки, думаю, для вас це не проблема. Тобто, зазвичай ось тут у мене вебка, але я зараз прихворів, не в найкращому стані знаходжуся, щоб зараз з вебкою ще сидіти та записувати вам відеоролик. Поки що хворію і буду записувати ось так от. Але не до цього. Давайте зараз почнемо аналізувати наш ринок та спершу, знову ж таки, налаштуємо інструменти для торгівлі. Дивіться, таймфрейм у мене буде стояти 30-секундний і єдиний індикатор, котрий я додаю, тобто це єдиний індикатор RSI. RSI я виставляю ось тут, налаштування його дефолтні, максимально дефолтні, тобто тут я нічого не змінюю і просто закриваю. Ось, для цього у мене все вже налаштовано, у мене є 30-секундний час таймфрейму і також у мене виставлено індикатор RSI. RSI я чисто для підтвердження використовую, тобто в певних ситуаціях. Зараз буду пояснювати в яких. Бачу першу ситуацію по USD-ARS, це буде доволі ризикова угода, проте ми в неї з вами заходимо. Зараз все це діло я вам поясню. Заходжу на 1% від свого балансу, ну трошечки більше, там на десяту, да, одну десяту, можливо більше. Ось дивіться, що ми з вами тут бачимо? Бачимо з вами рівень підтримки. Рівень підтримки, від котрого я очікую відбиття та руху вгору найближчим часом. Ми з вами можемо переглянути, що від цього рівня підтримки ми ще не відштовхувалися. Тобто зараз я заходжу на те, очікуючи того, що це у нас буде його підтвердження. Тобто, дивіться, ось тут у нас було формування даного рівня підтримки, після чого ми з вами пішли вгору, сильно проторгувалися десь вгорі, впали донизу, і ось тут зараз знову ж таки підходимо до того самого рівня підтримки, і звідси вже можемо розглядати та очікувати певного імпульсу. Я заходжу в цю угоду тільки тому, що, по-перше, я очікую формування, але, ну, формування в нас вже було, очікую підтвердження, вибачаюся, оговорився, ось. Тому що у мене є підтвердження по індикатору RSI, тобто RSI знаходиться знизу в зоні перепродажу. В таких ситуаціях зазвичай ми з вами будемо рухатися у висхідному напрямі. Відповідно, відштовхуючись від того, що RSI у нас знизу, я знову ж таки очікую руху вгору, тобто руху у висхідному напрямі, та найближчим часом сподіваюся, що ми зараз відпрацюємо і заберемо по даній угоді прибутковий результат.
Для того, щоб нам забрати прибуток, знову ж таки, для новачків, нам треба просто бути вище, ніж наша точка входу. Дивіться, наша точка входу ось тут, тобто це зелена лінія, ось це момент, де я відкрився, і біржа її фіксує цей момент, в котрий я сказав, що графік буде рухатися вгору, та зробив свою ставку. Ну, маю на увазі свою суму інвестицій, ввів в угоду та відкрився, натиснувши на одну або іншу кнопку. Ось. Тому зараз, якщо ми будемо вище знаходитися по вичерпанню нашого часу з вами експірації, тобто 2 хвилинки, на котрі ми заходили, я тоді отримую прибутковий результат по даній угоді. Але ця угода, скоріше за все, зайде зараз в мінусовий результат, тобто з 9 тисяч гривень у мене лишиться 0, бо ми з вами пішли донизу. Ми з вами спали донизу, коли треба було йти вгору. Окей. Таке буває, в принципі, всьому нічого страшного немає. Все, що я роблю, все в наступну угоду інвестую подвійну суму. У моєму випадку це 18 тисяч гривень, тобто я її вже готую, ви, в принципі, можете робити так само. Ось. Поясню, в чому суть. Якщо я втратив в попередній угоді, давайте, ось цій угоді я втратив 9 тисяч гривень, в наступній угоді, якщо зараз я заберу прибутковий результат, тобто з 18 тисяч гривень мені розрахують профіт, відповідно, я уйду в прибутковий результат, тобто я окуплю ось ці витрати в цій угоді, тобто те, що я злив, те, що я просрав, да, ось тут, ось, і ще й зароблю кошти зверху. Тому це максимально гарний та насправді дієвий метод. USD COP, бачу ситуацію, відкриваюся донизу, давайте все це діло я вам продемонструю. Це так само, в принципі, але у нас тут рівень супротиву. Дивіться, відокремлюємо рівень супротиву, це максимально просто робиться. Дайте це я діло закрию. Дивіться, ось тут є у нас такий рівень супротиву. Тут було його формування, тут було його підтвердження. Давайте все це діло з допомогою принтскріну я вам максимально наявно продемонструю, щоб кожен з вас мав повне розуміння про подібні ситуації. Дивіться. Кожен рівень супротиву або підтримки складається з перших двох елементів. Перший елемент – це завжди формування, тобто момент, де ми його тільки формуємо. Далі має йти підтвердження, щоб підтвердити те, що далі ми від цього рівня супротиву або підтримки будемо відпрацьовувати. В нашому випадку це рівень супротиву. Дивіться, і ось тут далі у нас іде підтвердження, тобто підтвердження даного формування. Якщо у нас є ці дві деталі, у нас найближчим часом має бути відпрацювання. Тому звідси я очікую першого відпрацювання, і знову ж таки, буде це у нас як відпрацювання, буде підтвердженням до даного рівня супротиву, що, в принципі, він має вагомість на графіку. Ось. Тобто, два елементи у нас є, можемо очікувати формування третього, формування саме нашого вже з вами наступного елементу, це елементу, де ми з вами відпрацюємо. Все, що нам зараз треба, це щоб ми нашими двома хвилинами, я знову ж таки на 2 хвилинки відкриваюся, тому що зараз по таким ситуаціям дивлюся, ось, ну, умовно, да, давайте будемо від піку рахувати. Раз, два, три, чотири. Ось, тобто 4 свічки по 30 секунд, це у нас 2 хвилинки. У нас вистачило цього. Ось, ой-ой-ой, це я не те зробив, ну, але не суть. Дивіться, ось тут підійшли раз, два, три, чотири. 4 свічки по 30 секунд, нам, тобто, вистачило цього, це 2 хвилинки, нам вистачило цього. І ми з вами забрали прибутковий результат. Ось. Тому звідси я, в принципі, також очікую подібної ситуації. Очікую, що за ці 2 хвилини, на котрі я відкрився, у нас будуть свічки, котрі дадуть змогу мені заробити кошти. Як бачите, зараз поки що ситуація не зрозуміла, тобто не можна чітко сказати, чи буде прибуток у нас по цій угоді, чи збиток, але Як не крути, це ми дізнаємося вже найближчими секундами. Я думаю, все-таки буде прибуток, тому що ми ось останніми буквально рухами. Ай-яй-яй-яй-яй. Ага. Окей. А ні, прибутка не буде, друзі, ми фіксуємо з вами мінусовий результат. Дивіться, все, що я з вами роблю, це відкриваюся перекриттям. Відкриваюся перекриттям на подвійну суму. Тобто, як я і казав до цього, 18 я тут втратив, я відкриваюся в наступній угоді і, відповідно, зараз очікую відпрацювання. Давайте ще раз позначу все це діло. Дивіться, все так само, тобто рівень супротиву у нас є, оскільки у нас було формування і було підтвердження, да, тобто тут було формування, тут було підтвердження, я все одно очікую відпрацювання. Ось це діло, що ми з вами ось тут, бачите, пішли вгору, я думаю, я рахую, що це, скоріше за все, просто хибне пробиття. Таке іноді буває на графіку. У нас, тобто, є ще й підтвердження від RSI, що він на 70, так, скільки, да, 70%, правильно, 70% знаходиться значення, тобто знаходиться близько до зони перекупівлі, і, відповідно, з перекупівлі ми з вами маємо спадати та рухатися донизу. Ось. Тому, в принципі, все нам підказує про те, що зараз маємо рухатися донизу, а знову ж таки на рахунок суми угоди, чому я відкриваюся саме на подвійну суму, тому що, знову ж таки, хочу забрати втрачене і заробити кошти зверху. Знову ж таки, це максимально гарна та дієва стратегія мані-менеджменту суті, ну, саме на увазі маю Мартінгейл, да? Ось, проте з нею теж треба не заграватися. Якщо ви робите як я, тобто робите перекриття, да, тобто угода заходить в мінус, і ви в наступну інвестуєте подвійну суму. Завжди пам'ятайте про те, що ваш баланс не безкінечний, да, і вам треба все одно мати розуміння, що ви його можете злити. Тому ось у мене умовно, да, у мене там, коли я 4 угоди отримую мінусових підряд, тобто маю на увазі саме угоди, да, не ось ці угоди, да, що от, дивіться, зараз поясню, що маю на увазі. Тобто ось це одна угода, ось це у мене одна угода, і ось ці дві угоди теж одна угода. Ну, тому що я просто не вписував суму більше в два рази, а просто два рази клікнув. Тобто це я рахую за одну угоду. Ось, і коли у мене таких там, давайте, 4 угоди мінусових, я зазвичай зупиняюся, фіксую мінусовий результат, і типу, ну окей, блін, ну зафіксував мінус, з ким не буває, це трейдинг, це нормально. Ось, тобто важливо вам ставити стоп, ставити і казати собі стоп і зупинятися на певній кількості мінусових результатів поспіль. Ось. Тому це насправді дуже важливо, і я би хотів, щоб кожен з вас на це звертав увагу. Так, Мартінгейл з точки зору мані-менеджменту, ну, ви будете завжди, ну як завжди, здебільшого виходити прибутковий результат, проте, якщо їм просто загратися, да, якщо ви втратите контроль над своїм балансом, то, можливо, ви можете втратити і свій баланс. Ось. Зараз давайте я знайду поки що іншу угоду, і, можливо, вона буде заключною в цьому відеоролику. Але хто зна, хто зна. Просто хочу знайти гарний сетап, по ньому увійти і також вам все це діло продемонструвати.
Повертаємося до нашої з вами валютної пари USD COP і бачимо тут вже дещо іншу ситуацію. По-перше, знову ж таки, повертаю суму інвестицій на звичайну, тому що я вже перекрився. Тобто наступну угоду я буду відкривати вже сумою 9 тисяч гривень, і прямо зараз я її вже відкрив. Дивіться, тут з вами можемо переглянути, що ми відокремлювали рівень супротиву, проте зараз ми сильно впали донизу, і я вже для себе бачу тут рівень підтримки, котрий у нас нещодавно вимальовується. За допомогою даного прямокутнику відокремлюю даний рівень підтримки, і давайте все це діло вам поясню. Цей рівень ми також можемо з вами розібрати за певними елементами. По-перше, знову ж таки, бачимо коридор, да, ось, до речі, таки з прапору України, тут синій, тут жовтий, ось. Дивіться, що ми з вами тут бачимо. По-перше, ну, знову ж таки, на цей рівень супротиву, в принципі, уваги звертати можемо вже не звертати. Ось, нам зараз важливо саме наш рівень підтримки, котрий я позначив жовтим прямокутником. Давайте відокремимо все це діло принтскріном і, знову ж таки, по елементам все це діло розберемо. Ось. Дивіться, як завжди, з першим у нас іде формування. Тобто ось тут з вами можемо переглянути, що це у нас формування. Після чого йде підтвердження. Після формування кожного має бути підтвердження, якщо той або інший рівень супротиву або підтримки є насправді дійсним і має вагомість на графіку. Після того, як у нас є ці два елементи, ми з вами зазвичай маємо відпрацьовувати. І звідси ми з вами робимо висновок, що, скоріш за все, найближчим часом, блін, коряво намалював стрілочку, але суть, я думаю, ви зрозуміли. Ось, у нас буде відпрацювання, тобто звідси я очікую відпрацювання, і з цього моменту ми з вами маємо відштовхуватися. Оскільки це у нас рівень підтримки, ми з вами маємо відбиватися та рухатися вгору, тобто давати невеличкий імпульс вгору. Ось. І тут ще нам на допомогу може прийти індикатор RSI, до котрого з вами можемо звернутися, подивитися, що знаходимося близько до відмітки 30%, відповідно до відмітки зони перепродажу. А коли ми знаходимося в зоні перепродажу, всі ви прекрасно знаєте, що маємо відштовхуватися вгору. По RSI, якщо ви не розумієте, як він працює, у мене є окремий відеоролик на каналі, можете пошукати і передивитися. Ось. Тут ми отримали з вами мінусовий результат. Давайте зроблю перекриття, тобто нічого я тут по аналізу не змінюю. До речі, індикатор RSI, ну до того ж, да, у нас знаходиться дуже низько, тому я просто відкриваю подвійну суму угоди і очікую відпрацювання. В принципі, для мене тут все зрозуміло, і я все-таки очікую і сподіваюся, що все-таки зараз з вами маємо піти у висхідному напрямі, тому що це, я думаю, знову ж таки починається хибне пробиття даного рівня підтримки, і все одно найближчим часом маємо розвернутися та піти у протилежному напрямі, тобто у напрямі вгору. Опа, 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 знову ж таки мінус. Знову ж таки мінус, друзі, по USD копу. Все одно фіксуємо мінусовий результат, блін, окей. В такій ситуації я зміню валютну пару та зайду просто по іншій. Знову ж таки, вход я буду перекриттям, тобто на суму угоди 18 тисяч плюс 18, да, ось, блін, неприємно, неприємно.
Кажу, як є, тобто нічого від вас не приховую, отримую мінусовий результат. Прев'ю цього відео робилося до відеоролику, да, просто цікаво знайшов. Думаю, ви вже зрозуміли, що в цьому відео прохідність у нас далеко не 95%. Але як є, як є, це показую без жодних прикрас. Тобто я демонструю вам трейдинг абсолютно таким, яким він є насправді, що іноді в цих ситуаціях ми з вами можемо отримувати мінусові результати, тим паче торгуючи по технічному аналізу. Ось. Знову ж таки, я торгую по ТА і торгую по торговому боту. Ну, торговий бот ви знаєте, де є, в Телеграмі у мене, тобто кому цікаво, хто зараз дивиться цей відеоролик і, до речі, ну така рекламку зроблю чисто, думає, як можна автоматизовано заробляти також кошти на трейдингу, то є у мене торговий бот, Телеграм, зайдіть, там, в принципі, розберетеся, думаю, знайдете. Ось. Нічого складного немає, там в постах пошукаєте, в кожному пості залишаю посилання на торгового бота. Ось. По торговому боту також торгую, але проте іноді і поторговую по технічному аналізу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ну я не можу просто не увійти в угоду. Давайте на 36К я входжу, правильно, правильно, да. Дивіться, ну ми, по-перше, з вами пробили даний рівень, у нас індикатор RSI дуже-дуже низько знаходиться, ось, але у нас тут вже інший вимальовується. Тобто тут у нас вже вимальовується ще один рівень підтримки, ось, від котрого я зараз, можливо, буду роздивлятися просто формування нового, знову ж таки, рівня підтримки. Дивіться, ось тут у нас було формування, ось тут у нас була, може бути зараз підтвердження, якщо все-таки ми з вами відіб'ємося та закріпимося вище. Ось. І можливо, ось тут був хибний аналіз, тобто неправильно трошки я проаналізував, але, бачите, ну, ринок мене переграв. Потім ми пішли донизу, і звідти вже я вже очікую формування, очікую імпульсу, бачите. Ось, тому що RSI знаходився знизу. Ого, гляньте, яку палку дало. Палку просто по індикатору дало, але не суть. Ну, блін, волатильність сильна. Волатильність сильна, дивіться, то туди, то назад, але. Я думаю, що все має, в принципі, нормально закінчитися. Якщо що, то ну максимум вхід, остання точка входу може бути ось тут. Тобто, дивіться, давайте я вам покажу. По ось цій тіні даної свічки, по ось цій зеленій свічці. Дивіться, давайте візьму горизонтальну лінію, відокремлю. По ось цій лінії, тобто ось тут можна це все діло переглянути, по 3000, 3905,49, звідси окей. Максимально там остання вже точка входу. Тобто, якщо тут отримати мінус, дійти до даного діапазону, це вже останнє, що можна робити, це заходити по даній ТВХ. Тобто це вже заходити від даної синьої лінії. Якщо ми з вами до неї дійдемо, а ми до неї доходимо, Ну, це останнє перекриття, це вже все. Це вже все. Це якщо зайде в мінус, це пізда. Це скільки у мене буде? Мінус 150 тисяч за відео, бляха. Ну, але знову ж таки, я таки кажу, це буде стоп, це буде останнє перекриття. Ось. Ну, так само на 2 хвилинки я відкриваюся, так само від нижнього рівня. Давайте подивимося. Давайте подивимося, чим це все діло завершиться, тому що спадати ми почали з вами страшно, страшно.
Опача, друзі, по тій угоді у нас... Я повірив в останні секунди. Бля. Ух. Що, мінус? Мінус. Фіксуємо мінусовий результат. Це жорстко. Ну, такий імпульс, такий ринок. Бам-бам-бам. Блядь, без слів, просто без слів. Вирішив, друзі, все-таки камеру включити. Думаю, на трошечки, але хай буде вже під кінець, так, щоб чисто проговорити даний відеоролик. Ось. Дивіться. Фіксуємо з вами мінусовий результат. Ну, як з вами? Я фіксую мінусовий результат. І хочу пояснити, що, в принципі, це нормально. Так, це супер неприємно, я повністю з вами згоден. Так, це мінус гроші, так далі, так далі, так далі. Але хочу вам сказати, що деколи такі, скажімо, ну, як чорні, можливо, дні, так як можна назвати, бувають ось. Тобто в цьому немає чогось такого, я не знаю, рідкого. Ось. Не знаю, як це пояснити, якось хотів сказати межгалактичного, але я розумію, що це зовсім не те слово. Ось. Просто я думаю, ви розумієте, я, ну, реально розстроєний зараз. Мінус 130 тисяч гривень, це скільки? Більше 3 тисяч доларів. Ось, ну це, звісно, неприємно. Це, звісно, неприємно, і тому зараз трошки з думками зібратися треба. Кожний раз, коли кошти зливаю, це неприємно, це сильно б'є по моралі, але у мене таке було не один раз. І кожного разу після зливу я вставав і рухався далі. У мене вже давно не було повного зливу депозиту, ось, але ось такі іноді, як бачите, мінуса, тобто 150 тисяч, ну як 150, 130, 130, я округлив щось, не знаю навіщо. Тобто 130 тисяч, ну вони іноді трапляються. Це, в принципі, у відсотковому співвідношенні не сильно велика цифра. Я не знаю, там якось, можливо, 15%, я сильно не рахував, там 15 чи 13% від мого балансу загального, можливо, навіть 17. Коротше, з математикою зараз не хочу розбиратися, ось, але до 20 у будь-якому випадку. Так, здавалося б, це небагато, але це неприємно, враховуючи, що на місяць я зараз заробляю, ну, як 3500-6, можливо, тому що це дуже сильно плаває, ось. Це неприємно. Проте, да, думаю, за допомогою там торгового боту того самого я це діло перекрию, тобто сьогодні ще буду торгувати, сидіти, трейдити по боту. Відео записати не буду, тому що, ну, реально хворію, зараз не в найкращому стані, голова трошки болить, все таке, ось ще й мінус навалився, але по боту точно треба буде поторгувати, тому що Це все діло треба відбивати. А вам, друзі, просто хочу сказати, що не вірте трейдерам, котрі кажуть, що в принципі в трейдингу завжди плюса. Такого взагалі не існує і постійно, ну не постійно, але часто, часто можуть з вами, тим паче коли ви новачок, траплятися моменти, в котрі опускаються руки. Наприклад, в такі. У мене вони не будуть опускатися, тому що у мене вже великий досвід за плечима, тобто 3 роки в трейдингу у мене таке траплялося неодноразово, і руки зараз я опускати не збираюся. Я лише хочу вам сказати, що, друзі, я покажу вам все, як є, там вже мільйони раз це кажу, тобто демонструю трейдинг саме таким, яким він є насправді. І хочу, щоб ви це реально цінували, тому що, будь ласка, зайдіть там на інші канали або просто напишіть пошуку Ютубу там злив кошти на трейдингу. Ось я це відео, скоріш за все, назву там злив 100 тисяч гривень на трейдингу або щось таке. Ось зайдіть в це відео, блін, ну там реально їх майже немає. Їх реально майже немає, тому що всі люди хочуть якось наваритися, продати вам якийсь віп-канал, продати вам ще щось, тобто якось заробити на вас коштів. Я від вас кошти не беру. Тобто особисто від тебе, друже, там, хто ти там, як тебе звати, я від тебе кошти не беру. Тобто я не заробляю з цього. Мій основний дохід – це сугубо трейдинг. І я ще додатково веду свій блог. Тому, в принципі, я думаю та сподіваюся, що тут тобі по цьому все зрозуміло і питань не буде. І знову ж таки, будь обачним і фільтруй матеріали, котрі ти дивишся. Я просто реально хочу показувати картинку трейдингу реальною, максимально реальною, без всіляких прикрас. І хочу показати вам і ось таку червону статистику, і мега-мега зелену статистику, яка у нас, звісно, частіше, звісно, ми на дистанції кошти заробляємо, проте ось такі мінуса я теж хочу вам демонструвати. Друзі, на зв'язку, як завжди, з вами був я, Захар. Бажаю вам всім всього найкращого, величезних прибутків, мінімум подібних збитків і всім до побачення.